Погода в Шотландії. Ось дивіться, зранку було пасмурно, ну, буквально хвилин, не знаю, ще 10 назад було пасмурно. Зараз таке сонце, от просто, ну просто дуже люблю, не знаю, це і не парк, я не знаю, як вони називаються. Ось таку зелень тут, а за що обожнюю цю Шотландію, це ось що тут так зелено, зелено, зелено. І я дуже зібралася в магазин, вдягнула гольфік, тому що в мене трохи щось горло болить. Вдягнула гольфік, так, і вітровочку. Тепер мені жарко. Але виходжу, знаєте, навіть так, що було так трошки мені паршивенько. От вийшла і так добре, так класно. Не знаю, обожнюю цю Шотландію. От подивіться, яка краса. Ось подивіться, як гарно. Ну, можливо, це лише мені. Так тут все гарно, так все тут, не знаю, зелено. Не знаю, але я, чесно сказати вам, закохалася в цю країну. Хоча якби 2 роки назад ви мені сказали, що я буду записувати такі відео, я би вам сказала: ви що? Ніколи. Як міняється, да, думка людей. Ну, це моя думка.